В ефірі «Місто Дніпро». Вітаємо усіх наших радіослухачів та запрошуємо на програму «Пенсійне забезпечення. Актуально про важливе». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Звичайно, люди старшого віку цікавляться тим, як відбувається пенсійне реформування в нашій державі. Змучені такими маленькими пенсіями, переважна більшість наших громадян просто виживає. Але тим не менше не полишає надії, що ота праця, яку вони віддавали на користь країни, користь держави, все ж таки і матеріально буде гідно поцінована. Сьогодні ми запросили до розмови заступника начальника управління персоналу та організаційно-інформаційної роботи Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області Олену Олександрівну Пустову. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю.
Отже, на початку сьогоднішньої нашої зустрічі, а я скажу, що вони відбуваються завжди регулярно, щомісяця, з'ясуємо, що тепер являє собою пенсійний фонд нашої області, які масштаби його роботи, принаймні от в цьому році, чи сталися якісь суттєві зміни щодо наповнення бюджету пенсійного фонду?
Ви знаєте, квітень завжди є у будь-якої організації це місяць, в якому підбиваються підсумки своєї роботи за перший квартал. Так і наша організація у квітні підбивала підсумки своєї роботи і є про що нам доповісти радіослухачам, своїм пенсіонерам. Результативність нашої роботи оцінюється передусім за такими критеріями, як своєчасність фінансування та виплата пенсій мешканцям нашої області. І ми з цим впорались. Особливо, якщо врахувати, що в нашій області пенсіонерів на обліку дев'ятсот дев'яносто дві тисячі громадян.
Кількість скоротилася, на жаль, так.
Мають кількість скоротилася, на жаль, але все ж таки всі вони своєчасно отримували і фінансування пенсії, отримували свою пенсію. У нас власних коштів за перший квартал цього року надійшло понад триста вісім мільйонів гривень, а це на сорок один мільйон гривень більше, ніж такий же період, але в минулому році. Середній розмір пенсії в нашій області одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. А цей середній розмір збільшився за порівняння, все ж таки я буду вести порівняння з таким же періодом першого кварталу, але минулого року. Він збільшився на сто двадцять шість гривень. Може, хтось скаже, що це невелика сума збільшення, але ж все-таки в сторону збільшення. І, і у нас вже за три місяці цього поточного року прийнято понад дев'ять тисяч заяв нового призначення.
Є хороші цифри у нас завдяки безкоштовному обслуговуванню поточних рахунків пенсіонерів у банках. Чому це важливо обслуговуватися в банках? Тому що у нас заощаджуються бюджетні кошти, і ми тільки за три місяці цього року заощадили сорок п'ять мільйонів гривень. Ми щоденно здійснюємо моніторинг відомостей реєстру застрахованих осіб за критеріями, які містять ознаки використання праці неоформлених працівників, що особливо актуально після підвищення мінімальної заробітної плати до трьох тисяч двохсот гривень. Чому це так важливо? Бо це впливає на легалізацію е, наших працівників найманих. Наприклад, за результатами спільних дій органів Державної фіскальної служби, Головного управління Держпраці області в січні-березні легалізовано сто сімдесят сім найманих осіб. І надходження від такої групи осіб єдиного внеску становлять сто дев'ять тисяч гривень. А це означає, що соціальні гарантії для цих громадян вже збережено і е, дотримаються їх права. А ще дуже важливим для нас є збереження бюджетних коштів, це коли ми відпрацьовуємо заборгованість підприємств. І в цьому році ми вже їх відпрацювали на триста сорок мільйонів гривень. А взагалі скажу, що наші основні акценти в роботі, це, безперечно, залишаються в соціальній площині.
Пані Олено, ви згадали про те підвищення мінімальної заробітної плати, яке відбулося у січні, і нам весь час говорили, що саме цей крок уряду сприятиме тому, щоб люди було наповнення бюджету пенсійного фонду і щоб люди мали можливість все ж таки отримувати, як ви сказали, і вчасно ці пенсії, і перерахунки кому потрібно, щоб вони здійснювалися. А дійсно, які реальні цифри, факти оцієї наповненості бюджету пенсійного фонду, принаймні в нашій області?
Так, ця наповненість бюджету завдяки підвищенню мінімальної заробітної плати до суми, до якої я сказала, три тисячі двісті, ну, вона відчувається в цьому кварталі вже дуже відчутна. Надходження єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування у нас зросли майже на двадцять шість відсотків. І показовим є позитивний результат по роботі з роботодавцями, які нараховують заробітну плату найманим працівникам на рівні або на менше законодавчо встановленого мінімуму. От в поточному році кількість застрахованих осіб, яким нарахована заробітну плату на рівні тисяча шістсот була така, зменшилась на п'ятдесят три відсотки або п'ятдесят чотири тисячі осіб. Відбулося зменшення на двадцять два відсотки або, якщо до кількості це шістдесят тисяч осіб застрахованих, яким заробітна плата нараховується на рівні до трьох тисяч двохсот. Зменшення кі-, такої кількості найманих працівників дає з одного боку збільшення надходжень до бюджету фонду, а з іншого боку забезпечує працівників е, страховим стажем, що впливає в майбутньому на розмір пенсії, і зберігає їх соціальні гарантії.
Знаєте, увесь час діяльність пенсійного фонду, пенсійне реформування, якісь зміни люди переживають болісно і сподіваються. Оця надія, яка не вмирає все ж таки, вона живе в кожному, хто відпрацював, хто розраховує на більш-менш пристойне життя в поважному такому зрілому віці. І все ж, от давайте знов про оце підвищення пенсій найближчим часом. Хтось говорить, що це може відбутися вже з першого травня. Прем'єр-міністр говорить про можливі зміни в плані підвищення виплат з першого жовтня. Що на тепер ми можемо сказати конкретно, офіційно і так, як законом передбачено?
Так, дійсно, найближчим часом відбудуться певні зміни. Це згідно із законом України про державний бюджет України на дві тисячі сімнадцятий рік передбачено підвищення прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, з першого травня та з першого грудня. З першого травня розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, становитиме одну тисячу триста дванадцять гривень, а з першого грудня одну тисячу триста сімдесят три гривні. З урахуванням нової величини прожиткового мінімуму нами будуть проведені відповідні перерахунки пенсій, але ці перерахунки будуть індивідуальні для кожного пенсіонера згідно з його особовою пенсійною справою. Критеріями для перерахунку це є, як завжди, стаж страховий та розмір заробітної плати.
Чимало людей, перебуваючи на пенсії, отримуючи пенсійні виплати, продовжують працювати. З першого травня працюючим пенсіонерам буде якесь підвищення? От говорять, що буде нарешті вже знято цей п'ятнадцятивідсотковий податок з пенсії.
Ви знаєте, коли буде знято, то ми обов'язково повідомимо через засоби масової інформації. Але на сьогодні перерахунок, який відбудеться з першого травня, він буде стосуватися тільки пенсіонерів, які не працюють. Але хочу радіослухачів звернути увагу. Якщо ви вирішили звільнитися, після звільнення пенсіонера з роботи пенсія перераховується з урахуванням прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, визначеного законом, на дату звільнення. Не забувайте повідомляти пенсійний фонд про своє звільнення, щоб вам вчасно зробили перерахунок пенсії. У разі, якщо розмір пенсії, обчислений з урахуванням набутого страхового стажу та заробітку, не досягає мінімального розміру пенсії, до пенсії встановлюється доплата до рівня цього прожиткового мінімуму. Якщо ж особа не набула повного страхового стажу та розмір її пенсії визначають пропорційно наявному стажу, виходячи із зазначеного прожиткового мінімуму.
Але є такі випадки, коли пенсія менш ніж прожиткового мінімуму, але страховий стаж більший. То до пенсії встановлюється доплата за понаднормативний стаж, яка визначається, виходячи із розміру пенсії, обчислений з урахуванням набутого стажу та заробітку, але не більше як розміру мінімальної пенсії за віком. А зараз я прошу уваги особливо пенсіонерів, які мають шахтарський стаж. Законом України про підвищення престижної шахтарської праці передбачені додаткові гарантії особам, які мають шахтарський стаж – п'ятнадцять років чоловіки, сім з половиною років жінки. З першого травня поточного року непрацюючим шахтарям, у яких розмір пенсії не досягає трьох мінімальних пенсій за віком, до пенсії встановлюється доплата. Таким чином, мінімальна пенсія за віком непрацюючим шахтарям з першого травня не може бути меншою, ніж три тисячі дев'ятсот тридцять шість гривень. Звідкіля ця сума? Це одна тисяча триста дванадцять, новий прожитковий мінімум помножений на три, це буде три тисячі дев'ятсот тридцять шість гривень. Ну, що на сто дев'яносто п'ять гривень більше в порівнянні з виплатою, яка була встановлена зазначеній категорії на перше січня дві тисячі сімнадцятого року.
Пані Олено, роботодавці не завжди виконують усі закони, які пов'язані із сплатою страхових внесків у повному обсязі. Шукають способи, ну не будемо їх перелічувати, хто стикався, той знає. Тим не менше, які права має оцей найманий працівник, якого, скажімо, ще не оформили, а він працює, або ж сказали, що його оформили, а він чомусь не може перевірити. Як така людина мусить діяти, аби перевірити своєчасність власних страхових внесків?
Як не прикро, але це дійсно так. В роботі ми стикаємося з випадками, коли людина, звертаючись за призначенням пенсії, твердо впевнена в тому, що працювала в чесній установі і їй будуть враховані всі відпрацьовані роки. Проте на практиці виявляється, що трудовий стаж і страховий стаж – це не одне й те ж саме, це має різницю, має розбіжності. І для того, щоб відслідкувати, скільки людина відпрацювала, скільки сплатила страхових внесків, скільки зараховано до страхового стажу, який вплине на розмір пенсії в майбутньому, ми радимо всім користуватися електронними ресурсами пенсійного фонду. Це офіційний веб-портал. Раніше на офіційний веб-портал можна було зареєструватися тільки коли ти приходив до управління пенсійного фонду. Зараз існує декілька варіантів, як зареєструватися. Якщо ви людина, яка користується активно інтернет-ресурсами, має електронний цифровий підпис, то вам зовсім не потрібно приходити в управління фонду. Треба скористатися своїм електронним цифровим підписом і зареєструватись за адресою портал крапка пе еф у крапка гов крапка ю а. Якщо такий електронний цифровий підпис відсутній, радимо його отримати в одному з акредитованих центрів сертифікації ключів органів юстиції України, роботу з якими підтримує портал Пенсійного фонду України, ну а потім зареєструватися на цьому веб-порталі. По-друге, є інший варіант, можна звернутися до територіального управління фонду за місцем проживання, заповнити типовий бланк заяви про реєстрацію, отримати реєстраційний код, при собі необхідно мати паспорт і ідентифікаційний код. Цей код необхідний вам для реєстрації на веб-порталі. Зберігайте його в таємниці до моменту закінчення реєстрації. І пам'ятайте, що реєстрація на веб-порталі відбувається тільки один раз. Ну, а для тих, хто не бажає реєструватися і йому інформація потрібна одноразово, може звернутися до управління приймальню громадян з наявності паспорту та ідентифікаційного коду, надати усний або письмовий запит щодо сплачених страхових внесків і отримує потрібну інформацію.
Отже, в будь-якому разі є способи, як перевірити будь-яку інформацію, і кваліфіковану консультацію можуть надати за місцем проживання в територіальних управліннях Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області усім тим, хто потребує роз'яснень, хто потребує коментарів і, врешті-решт, з'ясування загальної ситуації. Отже, пані Олено, сьогодні ми завершуємо нашу розмову в ефірі, і я дякую усім радіослухачам, хто упродовж багатьох років залишається нашими постійними і дописувачами, і такими людьми, кому не байдужий стан пенсійного забезпечення та реформування в нашій державі. Дякую вам за увагу і нагадаю, що сьогодні в програмі «Пенсійне забезпечення. Актуально про важливе» ми спілкувалися із нашою гостею, заступником начальника управління персоналу та організаційно-інформаційної роботи Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області Оленою Олександрівною Пустовою. Зичимо усім здоров'я, зичимо надії, будемо разом. Цю програму підготовлено на замовлення Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області. До ефіру її підготували звукорежисер Олександр Сохач та ведуча Валентина Орлова. До зустрічі!